Ми продовжуємо репортаж про проведення обласного огляду конкурсу театральних колективів серед загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних училищ. Драматичний колектив «Джерельце» Річицької загальноосвітньої школи 1-3 ступеня, дитячий садок Ратнівського району, керівник Ніна Самарчук, виконали твір Васильченка «Дома».
Ні, то лише зірки.
Ні, Петько, то мама, скажи, Петько, то мама.
Ну, годі, не плач, то мама.
То її Бозя послав води брати до колодязя.
Ага.
А вона прийде через поля до нас.
Ні, не прийде.
Ні, Петько, прийде.
Вона нас не бачить.
А ми її гукнемо. Петько, давай гукай. Мамо!
Сидь, Колю, маму треба кликати тихенько. Треба так казати. Мамо, ідіть сюди.
Мамо, ідіть сюди.
Це ми, Петя й Коля.
Петя й Коля.
Ідіть, ідіть, бо вже наша друга мама всі ваші хустини спідниці поносила, намисто продала, а тато нас не жалує. А вона їсти не дає, гуляти не пускає, а щоб дитину гляділи.
Б'є, мамо! Мамо!
Мамо!
Що у вас тут таке? Полякалися чого, що крик зняли?
А мама не йде?
О, дворенько, ну не плачте. Я оце зустрів вашу маму в переліску, вона вам крашенки передала.
Ура, ура! Дивись, Петько, мама крашенки передала, а ти казав, що вона нас не чує.
Не плачте, дітки. Ваша мама вас не забула. Вона дивиться на вас із неба. Бога за вас благає, щоб дав вам долю щасливу. А коли ви плачете, то й вона плаче. Не плачте, дітки, не плачте.
Дядьку Михайле, а наша мама гарна була?
Дуже гарна, діти. Така гарна й пишна, як калина в лузі. Очі сині-сині, Немов фіалки ранньої весни. Здавалося, небесна блакить потонула у тих очах. Світилася тихою радістю, коли вас до серця пригортала.
Театральний колектив Озернянської загальноосвітньої школи 1-2 ступенів Ковельського району, керівник Тетяна Романюк, виконали уривок твору Квітки Основ'яненка «Сватання на Гончарівці».
Та й патлата! А що вас варили? Нічого. Ну-ну, а тепер що? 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 Нічого. Брешеш! Бо як нічого? Батько казав, розпитай його всім. А чорт її знав, чим її розпитувати. Я все забув. Ой, так піди до батька та й розпитай, коли позабував єси. Так він ж бо добре казав. Не йди, каже, говорить, поки обо всім не домовишся. Ні об чим нам домовлятися. Як ні об чим? Коли ти вже за мене йдеш? Ні, голубчику, цього ніколи не буде. Та чом не буде? Тим, що я за тебе не піду. Та чом ж не підеш? Тим, що не хочу. Та чом ж не хочеш? А не хочу тим, що не хочу. Ну, тепер твоя правда. Ну, а батько казав, що підеш. Не піду. Ну, а батько казав, не потурай її, поженихайся, та й пісеньку заспівай. Та вона й піде. То я й заспіваю. Музико, заграй. На курочці пірячко рябоє, любімося серденько обоє. Див, див на село, кив мор на його, я не дівка його, не піду я за його. Ой, о, о, о. А що? Чи хороша моя пісня? Ха, така точнісінько, як ото ти, що нічого не второпаєш. Ось послухай, яку я тобі заспіваю. Мене думка не така, що Пішла я за Стецька, Стецько стидки, Стецько бридкий, цуру тобі не в'яжися, пек тобі відчепися, Боже вірний.
Драматичний гурток Любомльського професійного ліцею, керівник Тетяна Зінчук, виконали фрагмент твору Старицького «По-модньому».
Ах, мамаша, фигура то!
Я й не замітила. Шкандаль.
Який шкандаль? Це по-модньому.
Ну, що?
Ой, таточку, таточку, не віддавайте за нього зіньки. Він поганий, паршивий, а всі кращі мене на баштан возить.
Мамаша, это дерзости!
До таких заїхали, гляньте, прошу пана, хотіли зіпнути дочку бокату.
Як боката? Хто ж мені на мою дочку лихе сказати?
Мамаша, не силуйте меня на кривобокой жениться!
Та ви б спитали, пане, чи я ще отдам свою дочку за вашого йолопа.
Ах, боже мій, ну що ви, що ви?
Мовчи! Скидай зараз мені цю панську збрую.
Це ж ви мені посовітували до мужви на митоді вдатись. Понімають вони благородне обращення.
Обморок скажи!
Ах ти! Свинячий виплодок! Халдай прокажений, жебрак! Голодранець!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Нічого мужові пороги вбивати.
Та ти з твоєю мамою, бабою, тіткою, дядиною п'яти моєї не стоїте!
Я не стою? Я не стою? Ах ти, дядьківська покидько! Я стобова, стобова!
Я з настоящого коліна і почти при грабськім домі жила, а ви запотишників їсте по панських прихожих, плюнула і розтерла, от що!
Позвольте, мамаша, я ей плюну!
Шапку бери скоріш!
Ач приїхали нашими замозоленими грішми свої дірки латать. Он вам Бог, он вам і порог.
А ви справді думали, що вас треба? Вас по салонах приймають, що ваших бокатих дочок шукають. Мужва не тесана, гроші тільки у дурнів виманюють.
Мамаша, она не такая, это костюм.
Самаряни вперті, я для них клопотала жалості, а вони, скажіть на милість, пани!
Тьфу, сваха задрипана! Пошукайте тепер, хто то вашу виставку візьме.
Мамаша, она не кривобокая, это тюрнюр.
Моєї дочки ніхто не візьме, та з вашого брата всяк мені в ноги поклониться, а я за неї 20 тисяч карбованців зразу даю.
Мамаша, это тюрнюр.
Ага, ошибка. Що ж, я перепрошую.
Хто цур дур? Женіть мені цю дура, геть не з хати!
Это все, это чучело!
Ах ти! Халера! Шкілета!
Спасибі тобі, наградила.
Драматичний гурток ПТУ номер 22 селища Луків, керівник Іван Яцюн, виконали уривок твору Котляревського «Наталка Полтавка».
Вон розбишака із нашого села зараз!
І щоб твій дух не пав,
А коли волею не підеш, то туди за проторимо, де козам роги правлять.
Згинь, Маро!
Утихомиртесь на час і вислухайте мене, що ми любилися з Наталкою, проте і Богу, і людям, ізвісно. Но щоб я Наталку отговорював іти за пана возного, научав дочку не слухати матері і поселяв несогласіє в сім'ї, нехай мене Бог накаже. Наталко, покорись своїй долі, полюби пана возного, послухай матері, а мене забудь навіки.
Добрий Петро, серце моє проти волі вступається.
Що не говори, а мені його жаль.
Ти, те, як то його, куди тепер помандруєш?
Я йшов в Полтаву, та тепер піду так, щоб ніколи сюди й не вертатися. І ще пару слів скажу Наталці. Наталко, через тебе я оставив Полтаву і в дальніх сторонах трудився 4 годи. Все, що я нажив, все твоє. На, візьми, щоб пан возний ніколи не поперкнув тебе, що взяв бідну і на тебе і здержався. Прощай. Шануй матір нашу, люби свого судженого. А за мене отправ панахиду.
Петре, нещастя в мене таке, що грішми від його откупитись. Воно тут. Не треба мені грошей твоїх, вони мені не поможуть. Но бідою нашою не потішаться вороги наші, і моїй жизні кінець недалеко. Петре, мамо, кого ми тіряємо?
А тобі як він здається?
Такого чоловіка, як Петро, я ніколи не бачив.
Размышлял я предовольно и нашел, что великодушный поступок всякие страсти вас пересиливает. Я возный и признаюсь, что от рождения моего расположен к добрым делам, но за недосужностью по должности и за другими клопотами доселе ни одного не сделал. Поступок же Петра, толико усердный и без примесу ухищрения, подвигает мене на ниже следующее. Благословишь ли на благое дело?
Воля ваша, добродію, що не зробите, все буде хороше. Ви у нас пан письменник.
Добрий Петре і бойка Наталко, приступіте до мене.
Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям. Я отрікаюся от Наталки і уступаю Петру. Поскольку же я пан, то по привілегії статутом мені наданої заповідаю всім, где два бьются, третий не мешайся. И твердо памятовай, что насильно милым не будешь.
Мати наша рідна, благослови нас!
Бог з'єднає вас чудом, нехай благословить своєю благостю.
От такові то наші полтавці. Коли діло дойде, щоб добро зробити, то один перед другим хватаються.
Наталка по всьому Полтавка, Петро Полтавець, та й возний, здається, не з другої губернії. Наталко, тепер ми ніколи не розлучимося.
Виступи юних артистів оцінювало компетентне журі у складі заступника директора Волинського державного центру естетичного виховання учнів загальноосвітніх шкіл та професійно-технічних училищ Оксана Дідик, методист Державного центру естетичного виховання учнів загальноосвітньої школи та професійно-технічних училищ Таїна Хайба, режисер та актор Волинського академічного обласного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка Анатолій Мельничук. Перше місце розділило два колективи: Палац учнівської молоді міста Ковеля, керівник Руслана Чартнюк, та зразкова театральна студія «Шанс» Любомльського будинку школяра, керівник Марія Козачук. Друге місце присудили драматичному колективу «Дзвіночок» Турійського будинку дитячої творчості, керівник Людмила Масюк. Третє місце присудили театральному колективу Озернянської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Ковельського району, керівник Тетяна Романюк. Серед професійно-технічних училищ першого місця не отримав жоден колектив. Друге місце присудили драматичному гуртку ПТУ номер 22 селище міського типу Луків, керівник Іван Яцюн. Третє місце драматичному гуртку Любомльського професійного ліцею, керівник Тетяна Зінчук. Переможці конкурсу нагороджувались грамотами та призами управління освіти та науки облдержадміністрації. Від ковельчан для переможців випекли спеціальні торти та солодощі.
Гоголь майстер.